Передача адміністрування державних допомог на Пенсійний фонд України значно полегшить процедуру реєстрації, адміністрування і виплат цих державних допомог. В нашій області завдяки цим змінам розширюється можливість для кожного потенційного отримувача державної допомоги звертатися тепер не лише в ЦНАПи, не лише в сільради і в громади, але і у мережу відділень Пенсійного фонду України. Абсолютно жодних ускладнень або якихось інших проблем в зв'язку з тим, що передається адміністрування на Пенсійний фонд України, немає.
У нас працюватимуть три системи. Це П П В П, як ми називаємо, це призначення виплата пенсії всіх допомог. Друге, це буде Д С В, це де субсидії, пільги і так же само оці виплати по шістсот дев'яносто п'ятій постанові. І третя на система Т С С, це система, яку нам передають, і адміністратором буде являтися Мінсоцполітика. Що якщо у ЦНАП і громади приймали паперовий варіант і електронний варіант оцих всіх видів допомог, то пенсійний фонд паперових варіантів приймати не буде. Чорнобильці всі решта будуть отримувати і надалі ті виплати. Ніяких пакетів документів або щось інше нам доносити зараз не потрібно.